Добрий ранок! Сьогодні п'ятниця і потрібно гарно завершити свій робочий тиждень. Пропоную зробити такий гарний комплекс вправ, який направлений на вдосконалення гнучкості тіла, покращення рухливості суглобів та еластичності м'язів. Для виконання цього комплексу нам потрібен килимок. Якщо ж ви займаєтесь вдома, ви можете виконати цей комплекс вправ, просто сидячи на підлозі на своєму домашньому килимі. І так, опускаємося вниз. Ноги схресно, таке положення ніг називається по-турецьки. І так, опускаємо плечі вниз, витягуємося руками вгору, виконуємо вдих, видих, опускаємось вниз. Насичуємо киснем наше тіло і опускаємося. Останнє повторення, стоп, руки затримуємо. Тянемось правою рукою вгору, лівою. Уявляйте, наче ви до чогось хочете дотягнутися. Або ніби ви лізете по канату. Ще два. І один. Затримаємо праву руку наверху, опускаємось вліво, нахиляємося тулубом, слідкуємо, щоб ваші сідниці не відривались від підлоги. Піднялись вдих, видих, нахиляємося в іншу сторону. Дуже добре. Трошки затримуємося, руки в сторону. Округляємо спину і лопатки сильно тянемо назад, а руки видовжуємо вперед. Є. Нахилились головою вліво, чуть-чуть допомагаємо собі рукою. Відчуваємо, як розтягується шийний відділ. Протилежне плече опускаємо вниз. Добре, міняємо вдих на видих. В момент, коли робите розтяжку, старайтесь тіло розслабити. Дуже добре. Нахиляємось в іншу сторону. Затримуємося і ниряємо вниз тулубом. Дуже плавно рухаємося, щоб собі не нашкодити. Затримались і знову вниз. Є. Ми піднімаємося, випрямляємо одну ногу, другу. Ноги широко, наскільки вам це вийде. Пальці на ногах на себе, руки перед собою. Нахиляємося тулубом вперед і піднімаємося вверх. Виконуємо такі пружинки, але дуже м'яко, плавно. Ноги мають бути абсолютно прямі, тобто в колінах ми не згинаємо. Добавляємо, витягуємося рукою, опускаємо руку, піднімаємо тулуб, міняємо видих, вдих. Ще два повторення. І вдих. Останній раз. Ми піднімаємо руку ліву і нахиляємося до правої ноги, трошечки затримуючись. Дуже добре. Ще. М'яко, плавно. Думаємо про щось приємне. Вдих. Скрутились до правої ноги і нахилились обличчям. Взявшись рукою за ногу, ми тянемось животом вниз. Підборіддя потрібно трішки припідняти. Ваша спина по можливості має бути прямою. Піднімаємось, скручуємося в інший бік і витягуємося правою рукою і нахилили тулуб.
Не забувайте дихати плавно. Живіт бажано втягнути. Піднімаємось. Зараз ми повертаємось. Ноги разом. Пальці на ногах на себе. Знову беремося за стопи. Якщо ви дістаєте, як я, руками п'яток, тримайтесь за п'ятки. Якщо не дістаєте, можете взятись трішки вище. І нахиляємо знову вниз. Суть завжди та сама. Тянемося з прямою спиною, живіт трошки підтягнутий. Дуже добре. Ще тримаємо чотири рахунки. Три, два і легенько розкручуємося. І так, лягаємо повністю на спину, легенько розкручуючи своє тіло. Хвилиночку, я мікрофон трошки посуну. Розкрутились. Піднімаємо ліву ногу, пальці тянемо на себе. Тянемось носом до коліна. Відчуваємо, як розтягується вся задня поверхня ноги. Розкручуємось. Міняємо інша нога. Підняли, зробили вдих, пальці на себе, видих. Тримаємо. Ускладнюємо задачу. Вдих. На видих піднімаємось і носом тянемось до коліна. Затримуємо. Ще чотири, три. Важко, так? Нічого. З першого разу мусить бути важко, потім буде, якщо будете виконувати регулярно, у вас все вийде. І так, ми беремося під коліном любої ноги, встаємо, встаємо на стопи ніг, ззаді собі руками допомагаємо. Ноги випрямили. Беремося за литки, ноги прямі обов'язково, і нахиляємось вниз. Розслабте зараз руки, розслабте шийний відділ, встряхніть плечима і легенько на видих розкрутіться вверх. Голова піднімається в останню чергу. Отож, дякую за вашу увагу. До наступного, до наступної зустрічі.